Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Знаходжуся зараз на своїй землі. Получається, друзі, ситуація така. Сижу вдома, вже попорався по господарству, вже зайшов в будинок, думав вже відпочивати. Дзвонить товариш, кум мій, каже: "Дімон, давай я заодно тут рядом із твоєю землею заїду тобі, каже, закрию вологу на землі". В принципі, друзі, це така приємна новина, так як мені сюди міні-технікою прися, довго його їхати, обробляти також тут не з руки, а тут заодно заїхав великим трактором ЮМЗом, плюс сцепка борін на 6 борон тяжолих, то, в принципі, зараз бистренько тут всю цю роботу зробимо і поїдемо додому. Звичайно, дубар такий, прям я не знаю, що навдягся так, що курточки, кофти, ну все одно вітер такий дме в полі, що страшне. Друзі, зараз перейдемо, покажу, що в нас виходить, яка в нас сама тут ділянка, так як трошки тут є певні такі проблеми, ну, думаю, що ми їх в подальшому виправимо. Так що, друзі, кому подобається відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, а ми погнали. Так, друзі, кум пошурував на всіх парах, одне пилюччя стоїть. Получається, у нас така ситуація. Знаходимося на своїй земельній ділянці. У нас тут такий величенький кусочок. Минулий рік ми тут сіяли ячмінь ярий. Після того, друзі, як ми зібрали ячмінь, то десь в середині, можна сказати, серпня місяця, ми в началі вересня, я точніше не пам'ятаю, відео на каналі є, проводили оранку на цій ділянці. Проводив оранку міні-трактором Джинма 3244, трьохкорпусний український плуг.
Ой, назву вже, друзі, не пам'ятаю, це ще один із перших плугів, і там захват, виходить, 3 по 25. Мій тракторець доволі непогано так справився, тягав і не чувствував, можна сказати, той плужок. Ну, діло не в тому. Так як я, сказати в кавичках, професіонал в оранки. Перший рік, друзі, займався самостійно оранкою, то, звичайно, опиту невеликий у мене. І, друзі, вийшла в нас ситуація, можливо, воно так і у всіх, можливо, в мене, не знаю, як воно там виходить. І ми цю ділянку орали, друзі, 2 дні. Ну, як, переїхав з утра, там, поки здоров'я вистачало, поки ми і знаходилися на цій ділянці. Це не значить, що тільки розвиднилось і ми до темна смалили. Ні, виходить, ми виорали не спіша, глибина там 15-17 сантиметрів. Ми, считай, його орали. І вийшло в нас, що перший день, як я виорював, воно візуально видно, де падалиця ячменя в нас посходила, і, в принципі, вона то вимерзла, а сухостій залишався. Ну, це, виходить, з цієї сторони он клаптик, і он з тієї також біліє той клаптик. Думав я, що воно дуже буде така забур'яненість, а ні, товариш як підлетів, пролетів разок, то я вже зрозумів, що тут страшного нічого немає. А навпаки, воно як перегніє, це вже, друзі, будуть мінеральні добрива для нашої землі. Пролетів, ходить він, вирівнює цю площу, так як тут є такі певні свої проблеми, нюанси. Чоловік уже він на опиті, то вже я йому довіряю, він робить все по-своєму. І доволі непогано воно в нас тут і виходить. Буде, друзі, проводитися ще в подальшому тут дисковка, так що, думаю, тут все воно переб'ється прекрасно і все навпаки будуть мінеральні добрива для нашого, так сказати, земельного участка. Посередині взагалі питань немає, так як це другим днем получився цей кусок, я виорював. Тут взагалі можна сказати, що проблем нема ніяких, чорнота, ну все по красоті. Площа вирівнюється і, друзі, вже не хочу я поки що сіяти ні кукурузу. Тут у нас була 2 роки кукуруза підряд. Потім оце я перед кукурузою, друзі, перший рік ми сіяли сою, потім ми сіяли тут, виходить, 2 роки підряд кукурузу. Кукуруза доволі непогано тут родила, але кукуруза дуже така вона в обробітку тяжола. Тим паче на міні-техніку. І ще оце плануєш, був ячмінь у нас, і планую оце посіяти сою. Заодно поприбираємо тут ми бур'яни лишні, раундапом повипалюємо, то в принципі я думаю, що підживимо нашу земельку і вона в нас буде доволі непогано родити. Так що, друзі, якось так. Робота потрошку розпочалася.
Ще в мене є там невеличкі земельні ділянки вже при самому селі, то вже там будемо сіяти ячмінь, може, ще щось надумаю, то так буде для господарства. Отакі величенькі кусочки потрібно засівати, можливо, десь якась копійка і заробиться. Так що, трудяги, якось так. Так що, друзі, товариш, в принципі, вже добиває цю всю ділянку, а в нас ще такий назріває тут проблема. У нас тут з одного краю посадка знаходиться від поля, з іншого у нас там просто поля. І, як бачите, звичайно, сюди вже не залізти, не пролізти. Отам, в тому місці, це, друзі, знаходиться, раніше була ще борозна, як тільки ці посадки чи садилися, чи як вони там появлялися. І по документах вважається ще тут такий клапоть землі, він вже в нас, так сказати, посадка його у нас віджала. Звичайно, треба в законному порядку щось все вирішувати, попідчищати, отут все порозчищати, зробити тут так, як у нас, друзі, знаходиться по документах. Так як, ну, представте, тут плюс що посадка забрала кусок землі, плюс ще затіняє ще кусок землі, то тут, якщо так порахувати, що по длині, по ширині, то доволі такий непоганий кусок виходить. Тут, звичайно, дерева ніякі спилювати не треба, тут гілочки просто понахилялися, порозпускались. Ну, друзі, щось, я думаю, і буде. Ну, це я ж кажу, все в законному порядку треба вирішувати, щоб воно ніяких потім запитань, друзі, не виникало ні в кого. Ну що ж, трудяги, виходить, що все складається в кращу сторону для нас. Я думав, що набагато гірше воно в нас все вийде, так як була велика падалиця, але товариш розробив так, що душа аж радується. І, друзі, виходить, що ще, звичайно, після цього, після закриття вологи, в подальшому вже як настане тепло, буде проводитися дисковка тяжолими дисками і, думаю, планую тут сіяти сою. Сою планую сіяти через те, що потрібно вивести звідсіля бур'яни, так як ми перший рік, коли брали цю землю в обробіток, сіяли сою, потім сіяли декілька років кукурузу, потім оце минулий рік я сіяв ячмінь. І, в принципі, потрібно вже сівозміну робити, щоб вивести бур'яни, щоб трошки збагатити нашу земельку. Трудяги, кому подобається такі відео, підписуємось на канал. Я думаю, що відео на каналі будуть багато цікавіші. Підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.